Я паспорта не маю, ключі мені ніхто не передає, розумієте?
Ну так філармонія ж відкрита.
Розумієте? Філармонію ми можемо вас пустити, але ми сюди вас не можемо, ці двері пустити, розумієте?
Так вони ж відкривались, коли було відкриття філармонії, вони ж були відкриті.
Бо правильно, і, за, і є за, е, прораб, який шукає ключі до цього часу, вже годину, а їх нема. Може, ще знайде, розумієте, але люди мерзнуть, то не в тому річ.
А як вас звати?
Володимир Володимирович Чайківський.
А як прізвище? Чайківський.
Та я заступника директора філармонії.
Ви заступник директора філармонії? Ну дивіться, зараз, не дай Бог, пожежа стається. І будете теж годину шу- ключі шукати?
Ви мені не, ви це розкажіть тим, хто будує і тим, хто приймає. Розумієте, я, як я приймаю приміщення? Я приймаю приміщення, мені передають ключі, я його беру на баланс, вартість і так далі, і так далі.
Ну.
Тоді я відповідаю.
То воно ще, не- воно, воно ще не прийнято?
Воно не прийнято в мене, я, дирекція не прийняла його, розумієте? Ідуть доробки, підвали, а ви мене не питаєте, <laughs> знову ж таки владу питаєте.
Ну а для чого ви відкривали?
Я би хотів, воно ще місяць було, розумієте? Я, я чоловік нормальний, я в культурі тридцять шість років, розумієте? Я і був директором театру, і тут був, і так далі. Але коли відкривають урочисто, відкривають, але ключі мені ніхто не дає. Тобто на баланс ми його не прийняли. Розумієте, воно ще не наше. Я не маю.
Ну а в кого ці ключі?
Прораба, от він шукає, може він десь загубив, може що, буде робити другий замок. Розумієте, причина від нас, ні, яка мені, перепрошую, хлопці, я задоволений, як ви скажете не так, я їм не підпишу документів, не прийму цього приміщення, бо є норми, які кажуть, як має бути.
Може, ви не хочете відкрити?
І ніхто не прийме, бо я як прийму, ви будете мене взувати, розумієте?
Ну от ми і хочемо це, ми і хочемо це показати.
Оце був архітектор тут, Володимир Володимирович, який був. Так, нащо мені, ви потім будете на мене писати і скажуть, от, такий придурок прийняв.
Та не будемо писати, хочемо подивитися.
Правильно, подивитися, ви можете заїхати.
Зробити аудит.
Нема проблеми. Але воно не прийняте мною. Претензії до будівельників. Так. До мене нема.
Ну це виходить, що в неприйняму, ну, в об'єкті, який ще не зданий, який перебуває на стадії будівництва, вже відбулося відкриття, концерт,
На стадії добудови фундаментів, е, даху і так далі.
ну, добудови. Ну тобто він не зданий.
Тобто не фундаментів, підвалу і